На що вичікуєш, ЄВРОПО? На що чекаєш, розкажи. В тобі не бачу остолопа, тож свою щирість покажи. На що вичікуєш, зізнайся, тебе ж бо наше не болить. За нами більше не ховайся, бо всіх Господь буде судить. Саме так, на превеликий жаль, Європа і весь світ ховаються за нами. Їх наше не болить, тому що Україна стоїть між ними і нашим клятим ворогом живим щитом. Ми стоїмо, ми зі всіх сил стоїмо. Наша ненька Україна і наш український народ не стає на коліна перед ворогом, тому що ми стаємо на коліна тільки перед Господом у молитві. І будемо сподіватися, що Господь надалі буде тримати над нами руку і допоможе нашим дорогим захисникам торувати шлях до перемоги. А нам залишається молитись, сподіватись на чудо, молитись за наших дорогих захисників, молитись за нашу перемогу. І сподіваємось, що все буде Україна.